Я в ен зе вже помістив е, завдання. В принципі, можна його скачати там. І е, також я його скинув у Viber після того, як завершиться урок. Значить, дивіться, от у нас є така таблиця готова вже. Ну, можна цю роботу, до речі, робити як з допомогою Excel, так і з допомогою Google таблиць. Я буду працювати в Google таблицях, цей спосіб універсальніший. Ви можете зробити його і на планшеті з Android, і на телефоні. В принципі, ну, трошки важче, ніж з комп'ютером, але можна. Так, ем, я покликання вам в ен зе помістив на цю табличку, з неї треба зробити копію. Ось я відкрив покликання. Так, зараз я отут відкрию. Ось відкри... відкриєте ви покликання ось таким чином, дивіться, так? Доступу до редагування тут немає, бо ви з нього можете із цієї таблиці зробити копію. Сам е, текст нашої практичної роботи, ось тут у вас є і в підручнику практична робота номер чотири, так? І е, я також скину цей файлик. Тут треба зробити три завдання. В першому завданні на першому аркуші треба обчислити, розрахувати оплату за використану електроенергію. В другому, на другому аркуші треба порахувати, чий зріст з учнів вище за середнього. Ну і на третьому протабулювати, протабулювати математичну функцію. Ну, почнемо з першого. Значить, коли ви відкриваєте це посилання, у вас немає доступу до редагування. Ви можете її тільки дивитися. Щоб отримати доступ до редагування, ви з неї робите собі копію. Копія робиться тут таким чином. Файл, копіювати. Після того, як ви натискаєте файл копіювати, створюється копія. Ось тут можна ім'я її поміняти. І вона зберігається на вашому Google диску. Ну, зрозуміло, що ви повинні бути зайти в свій аккаунт. Так, зробити копію. Так, ось відкрилася копія, відкривається, ось відкрилася. І тут ви вже маєте змогу редагувати. Значить, що в нас тут показано? У нас тут показано. Так. У комірці А один вартість одного кіловата, одної кіловат години електроенергії. Ну, наразі вона в Україні становить для населення чотири гривні тридцять дві копійки. Так. Далі є табличка, в якій вказуємо покази лічильника станом на, на, так, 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 на січень, лютий, березень, квітень, травень, Тобто от у січні, станом на кінець січня сто двадцять лічильник показує. От першого січня його включили, там нуль покази були, встановили новий лічильник, скажімо так. Так, і до кінця тижня, до кінця місяця, вибачте, стало сто двадцять. Так, тобто витрати за місяць стали сто двадцять. Далі, до кінця лютого триста два, до кінця березня п'ятсот п'ятдесят три і так далі, до кінця грудня дві тисячі двісті сорок сім кіловат годин. Тобто вам тут треба увести формули, які вони по-, які покажуть, скільки використали саме за цей місяць, за жовтень, за листопад, за грудень, за кожен місяць. За вересень використали сто двадцять. <clears throat> Давайте подумаємо, як, е, можна порахувати, скільки за лютий використали кіловат годин. Ось дивіться, на кінець січня було сто двадцять, на кінець лютого триста два. Яку мені формулу сюди підставити? Як ви думаєте? <clears throat> Ну, дивіться, станом на тридцять перше січня лічильник показував сто двадцять. Станом на двадцять восьме лютого показав триста два. Скільки він використав за лютий? Ну, це ж не складне питання, люди добрі. М? Ну, мабуть, оце триста два, а точніше це п'ять комірку. Відняти бе шість, тобто, ну, бе п'ять. Тобто, скільки було в попередньому місяці. І от давайте перевіримо. Значить, він використав за лютий сто вісімдесят два кіловат години користувачі в будинку використали. Значить, аналогічну формулу записуємо тут. Тільки що це? Відповідно, де п'ять треба відняти це п'ять. Ну, враховуючи, що у формулі в нас відносні посилання тут, то ми можемо просто взяти цю формулу і ось так за цей квадратик перетягнути ось сюди до кінця. О, тепер у нас у кожному стовпчику цього шостого рядка витрати за місяць вказано, скільки кіловат годин електроенергії було витрачено в відповідний місяць. Так, можна перевірити, наприклад, ось липень на початок було тисяча сто п'ятнадцять, на кінець тисяча двісті, різниця вісімдесят п'ять. Тепер, тепер треба нам обчислити, скільки ж грошей треба заплатити за відповідний місяць за цю електроенергію. У комірці А один у нас вартість, значить, кількість витраченої у нас у комірці Б шість. Отже, у комірку Б сім ми запишемо, скільки, е, відповідно треба <clears throat> заплатити. Для цього ми Множимо обсяг спожитої електроенергії B шість за відповідний місяць. Множимо на, на вартість електроенергії на А один. Єдине, що А один при перетягуванні не повинно змінюватися. Тобто і в комірці C сім це повинно бути відповідно помножено на А один, і в D сім помножено на А один. Тобто, щоб воно не змінювалося, перед А треба поставити знак долара. Ну, давайте і перед один поставимо знак долара. Нехай буде долар А, долар один. От тепер оця формула при перетягуванні О Т Б шість мінятиметься відповідно на С шість, Д шість, Е шість і так далі в різних стовпчиках. А А один, долар А, долар один буде незмінно, бо цей долар він фіксує е, дану о, ну, ну, букву стовпчика чи номер рядка і не дає їй змінюватися при перетягуванні. Так, отже, дивіться, от за січень треба заплатити п'ятсот вісімнадцять гривень сорок копійок. Тепер захоплюємо цю формулу за цей правий нижній куточок. Так, не вийшло. Так, захоплюємо цю формулу за правий нижній куточок і перетягуємо до кінця. Угу. Так. Вискакує в мене словник. О, все. От як бачите, відповідно, у нас ми провели розрахунки. Так. Так. От у нас, зрозуміло, от можна порівняти. Найбільше було спожито в грудні триста одна кіловат година. Ну і, відповідно, оплата була найбільша тисяча триста гривень. Так, тепер, тепер ось в цю комірку м, оплата за рік треба порахувати суму всіх цих е, за кожен місяць. Тут ми можемо використати математичну функцію сум. Значить, ставимо дорівнює, пишемо математичну функцію сум, відкриваємо дужку і протягуємо мишкою по цьому діапазону, де відповідно суми за кожен місяць, і натискаю Enter. Тобто за рік ми заплатили дев'ять тисяч сімсот сім гривень і чотири копійки. Так, а тепер слід порахувати середньомісячні витрати. Середньомісячні – це, отже, в середньому за кожен місяць, скільки ми витратили. Ми середньомісячні витрати можемо обчислити як середня арифметична сума за всі місяці. Для обчислення середньої арифметичної ми можемо скористатись математичною функцією середнє average. Значить, я пишу average. Так, Оранжа. Так, а чого воно мені не підказує? А, а average, вибачте. Average. А, В, Р, Е, ось, average. Average, відкриваємо дужку. Ну, хто не знає, як функції називаються, можна через вставка функції їх знаходити. Так, і тут теж протягую по цьому діапазону оплат за кожен з дванадцяти місяців і натискаю Enter. Тобто діапазон бі сім, ем сім у нас виходить, це за всі місяці, починаючи від січня і закінчуючи груднем. Так, от в середньому за місяць ми отримали плату вісімсот вісім гривень, гривень дев'яносто дві копійки. Так, оце перше таке завдання. Які по ньому питання будуть? Вадим, вітаю, приєднався з запізненням ти сьогодні. Так, ми, Вадим, сьогодні робимо практичну роботу. Я зараз розказую, як її зробити. Так, тепер друга частина. Аркуш два. На другій частині у нас тут є список учнів, прізвище і ім'я, і їх зріст у сантиметрах. Е, у стовпчику Є треба розмістити, записати, чи вище даний е, учень за середній зріст. Тобто спочатку нам треба середній зріст сюди обчислити, а тоді сюди вставити проти кожну фразу вище за середнє чи нижче за середнє. Тобто давайте подивимося. На аркуші два наведено прізвища учнів та учениць класу та їх зріст. Додайте до таблиці формули для визначення середнього зросту учнів та учениць. Визначте для кожного учня та учениці вище чи нижче чи вище його зріст від середнього значення. Так, тобто спочатку ми обчислюємо середній зріст. Також ми використовуємо функцію average. Значить, ось можна ще вставляти функцію таким чином. Поставили дорівнює, потім вставити. Ага, дорівнює не треба, якщо вставляємо. Просто активували цю комірку. Так, тепер вставити. Функція. Так, і ось у нас з останнє використання можна знайти, вставити зразу тут. Якщо ні, то average відноситься, я там випадково перед цим сказав, до математичних, ні, до, до статистичних функцій. Ось average вибираємо. Так, і тепер у дужечки треба е, вставити оцей діапазон. Я просто беру мишку і протягую його по діапазону зросту всіх учнів. Після чого натискаю Enter і отримаємо, що середній зріст учня сто п'ятдесят сім сантиметрів.
Тепер, тепер для кожного учня треба записати, вище він за середнє чи нижче за середнє. Тобто слово вище чи слово нижче. Або нічого, якщо рівно середнє. Хоча рівно середнє у нас тут і не буде, сто п'ятдесят сім у нас немає жодного. Так, отже, нам треба вище або нижче записати. Так, тобто я пишу, вставляю функцію якщо, if, дорівнює if. Так, тепер значення оце D три відповідно. Більше за середнє. Середнє це у нас оце значення D двадцять один. Але знову ж таки D двадцять один у нас треба зробити посилання абсолютне. Бо при перетягуванні внизу це D двадцять один поміняється на D двадцять два, D двадцять три, а це нам не треба. Тому я перед двадцять один, ну я зроблю тут мішану формулу, я D міняти не буду, перед D ставити, а перед двадцять один поставлю знак долара. Тепер при перетягуванні цієї формули донизу, е, оце двадцять один не буде змінюватись на двадцять два, двадцять три і всі інші значення відповідно. Значить, це умова. Якщо D три більше за D долар двадцять один, крапка з комою, то мені треба написати, що він вищий. Тобто я відкриваю лапки, в лапках пишу українською мовою вищий, а можливо вища, в дужках А напишу. Закриваю лапки, закриваю лапки, ставлю крапку з комою. І тепер мені треба написати а, нижчий або нижча, відповідно, якщо умова не виконується. Тобто я а, знову відкриваю лапки, пишу нижчий, а в дужках нижча, закриваю лапки, закриваю дужку. Так, ось формула така. Формула має недолік, тому що якщо в нас виявиться учень із середнім зростом сто п'ятдесят, із зростом сто п'ятдесят сім, точно таким як середнім, то буде написано нижчий, хоч насправді він такий самий, як середній. Ну, в принципі, вищий. Але для нашого набору даних, для нашого набору даних ця функція працюватиме нормально. Натискаємо Enter. І ось навіть мені, дивіться, пропонується погодитись, галочку нажати, щоб не протягувати. Натискаю галочку. Все, і проти кожного учня, відповідно, було проставлено нижчий, нижча, відповідно, чи вищий, вища. Якщо ви подивитесь на значення, ось дивіться, сто п'ятдесят вісім вище за сто п'ятдесят сім, відповідно, написано вищий. То сорок два нижче за сто п'ятдесят сім, відповідно, написано нижчий. Так, і ця частина зроблена.
Так, і остання частина на аркуші три. На аркуші три тут у нас нічого нема, нам треба зробити самостійно, тут е, заповнити його. Так, читаємо, що треба зробити на аркуші два. три. На аркуші три побудуйте таблицю значень функції y дорівнює х у четвертому степені мінус чотири ікс на відрізку мінус три до три. Ну, тут ми зробимо фактично що? Табулювання функції, так як ми робимо, коли будуємо графік на алгебрі. У верхній комірці ось тут я писатиму x, отут писатиму y, а тут, відповідно, беру значення. Значення беремо від мінус три ікс. Так. Далі йде мінус, ну, через, через яке? Через один давайте спочатку зробимо. Далі йде в нас мінус два. Далі мінус один. Ну, щоб мені не набирати, я можу отак виділити, за квадратик протягнути. Тут буде в мене арифметична прогресія до трьох. Все, чотири мені не треба. Так, зменшу розмір комірки, щоб вони були одинакові. Так. Так, от ікси ми записали. Тепер y треба записати. Так, від мінус трьох до трьох, правильно. Тепер y треба записати. Y обчислюємо як функцію х в четвертому степені мінус чотири ікс. Значить, я тут пишу дорівнює х у четвертому степені. Степень в Excel в електронних таблицях це шляпка. Х в четвертому степені плюс, плюс, а мінус чотири ікс, мінус чотири помножено на х. Але це працювати не буде. Не працюватиме, тому що я написав х. А замість х мені треба було вказати адресу комірки, тобто бі один. Тобто я зараз х беру, витираю, пишу бі один тут. І оце х витираю, пишу бі один тут. І в мене вийшло бі один у четвертому степені мінус чотири помножити на бі один. Так, обчислилось. Далі беру мишку і протягую цю функцію. Угу, знову в мене не протягується. І протягую до останнього значення. От, відповідно, ми протабулювали дану функцію. І значення функції, відповідно, обчислюємо для кожного значення х. Тепер ми можемо по цих точках побудувати, відповідно, графік. Ну, але про графіки ми з вами поговоримо на наступному уроці. А на цьому це три частини, які ви повинні будете зробити. Тепер, тепер вам треба надіслати мені на перевірку. Тут декілька варіантів. Ви можете зробити так: файл, завантажити Excel. І воно завантажить вам увесь цей файл у файлі Excel, який ви можете скинути мені на перевірку через ен зе. Або другий варіант, якщо ви в Google таблицях працюєте, він, в принципі, краще, можете скинути мені посилання. Але для цього ви повинні відкрити мені доступ до цього файлу. Значить, як ви робите? Набираєте «Поділитися».
Ну, тут, якщо у вас є моя електронна адреса, я там вказував в Н З, пишете тут електронну адресу і натискаєте "Готово". Тобто ось так. Так, набрали електронну адресу і натисли "Готово". Мені надійде лист, і я зможу відкрити. Е, ну, не обов'язково редагувати, можете вибрати "Переглядати". Е, це не важливо, головне, щоб я побачив, що ви зробили. Значить, і натискаєте "Надсилати". Або можете так зробити іншим способом. Можете, отут, бачите, в мене написано "Обмежений доступ". Виберіть усіх, хто має посилання, скопіюйте посилання і відправте мені у домашньому завданні оце скопійоване посилання. Е, Але перед цим же не забудьтеся зробити ось таку дію, що всі, хто має посилання, можуть переглядати. Це другий спосіб. Тобто, або таким, або таким способом ви, відповідно, надсилаєте мені <clears throat> на перевірку, я перевіряю, виставляю оцінку. Так, які будуть запитання?